Привіт! Мене звати Вероніка. Ви на каналі «Що цікавого?». Сьогоднішній огляд буде про фільм, який вийшов на початку дві тисячі двадцять третього року і має чим вас зачепити. Минулий мій переказ був про нашумівший Оппенгеймер, де мені особливо запам'яталася чорнявка Джин, яку зіграла магнетична Флоренс П'ю. Якщо пропустили, посилання десь тут в куточку. Тож сьогодні я вирішила розповісти про ще одну не менш інтригуючу роль цієї непересічної акторки. Хороша людина, за іншою версією, гарна людина. Так називається фільм. І в ньому з'являється ще один актор з Оппенгеймера. Цікаво, який? Я все вам розкажу. Надіюся, мій короткий переказ буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки, коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. В перші секунди фільму ми бачимо плавчиню, а далі дідуся. Привіт, Фрімен Всемогутній, який розказує про любителів моделей поїздів, які створюють свої містечка в масштабі один до вісімдесяти семи. Там сусіди завжди дружні, закохані разом навіки, а поїзди везуть туди, куди б ти хотів потрапити. Але в житті, на жаль, ніщо не буває ідеальним. Далі в об'єктиві вечірка заручини, де Еллі, привіт, П'ю, ледь тебе впізнала, гарно виглядаєш, співає для свого нареченого Нейтана. Він розказує, що цю ж пісню вона співала на їх першому побаченні. Все дуже мило і ніжно, це любов. Потім нам показують розмову наречених в спальні. Вона трохи недолуга і місцями дивна, але лише підкреслює особливий зв'язок людей, які на одній хвилі і яким дійсно добре разом. У якийсь з наступних днів Еллі з сестрою нареченого і її чоловіком їдуть вибирати їй весільну сукню. Мене одразу насторожило те, що за кермом вона часто обертається до своїх попутників, дивиться фото і таке інше. Тут їй закортіло перевірити на карті їх маршрут. Вона відволіклася, а в цей час збоку виїхав ескалатор. І хоча швидкість машини здавалася невеликою, а швидкість ескалатора і поготів, та за сценарієм мало статися смертельне Д Т П. Ось їде ще одна машина, в ній дідусь Даніель привіз онучку Райан до школи. І раптом йому дзвонить його син Нейтан, по сумісництву наш наречений, і повідомляє жахливу новину. Його дочка і зять, батьки Райан, загинули. А Нейтан в палаті наче пристукнутий мішком, дивиться на Елі, яка в синцях із бинтами на голові говорить, що їй боляче. Мама її заспокоює. І, на мою суб'єктивну думку, саме ця акторка не дуже вписується в цей фільм. Не можу її серйозно сприймати, та й комічність її гри тут наче недоречна. Але нічого не поробиш, дивимось далі. До палати зайшли поліцейські, щоб взяти аналіз крові. Так Еллі дізнається, що через неї загинуло двоє людей. Але чому саме поліцейські, а аналіз не могли зробити лікарі і передати куди треба? Навіщо такий стрес для людини в такому стані? Чи я не розумію процедури, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях. І ось пройшов рік.
Ми бачимо Еллі, яка з синцями під очима робить собі стрижку. Виявляється, тепер вона живе з мамою, не має роботи і дальше п'є пігулки Оксіконтин від болю голови. Мама забороняє їх пити, лікар вже не дає рецепт, бо вони викликають залежність. Але Еллі біжить у ванну у пошуках дози. Після невеликої штовханини мати висипає останні пігулки в унітаз, і знервована Елісон їде на велику геть. Вона приїжджає в аптеку і пробує схитрувати, щоб їй видали ліки. Але фармацевт каже, що термін її рецепту сплив, і дає їй брошурку з фактами про опіоїдну залежність. Еллі каже: «Красно дякую, тепер мені полегшало», прикладаючи цю брошурку до ліктя, який кровоточив після штовханини з матір'ю. І ось Еллі приїхала на зустріч з давньою подругою, яка, як виявилось, працює в якійсь фармацевтичній фабриці. Подруга думає, що Еллі хотіла зустрітися, бо скучила, а виявилося, що вона просто вирішила попросити в неї пігулки. Спочатку пояснювала, потім шантажувала її інтимною дрібничкою з дівич вечора. Та подруга виявилась міцним горішком і сказала: «Зруйнуй моє життя, якщо хочеш, але лікуйся», і пішла геть. І тут, як завжди, дуже невчасно, бармен приніс каву, яку замовляли дівчата. Еллі сказала, що немає грошей, щоб заплатити. На це бармен відповів, що він пригощає, і в її каву підлив трошки текіли. Цікавий провтик. Еллі замовляла еспресо, але текіла чомусь опинилася в лате, яке замовляла її подруга. А якби та подруга не пішла, то що? Хто там затопив, бармен чи сценаристи? Історія замовчує. А Райан грає в футбол, б'ється, грубить вчителям, нікого не слухає. Це й не дивно, вона ж підліток, та ще й втратила двох батьків. Її дідуся навіть викликали до школи через це. Та на його прохання допомогти, бо ж він вже сам не знає, що з нею робити, йому відповідають, що це державна школа, в них понад дві тисячі дітей і вони неспроможні всім приділяти увагу. І якщо Райан не припинить так поводитись, то її просто відчислять. Не дякуйте, називається. А Еллі їде в якийсь футбольно-пивний бар, замовляє там текілу і зустрічає однокласника Марка. І ось нарешті привіт, Луїс Вальтер Альварес з Оппенгеймера. Щось поганенько ти виглядаєш. Вона розпитує в колишніх однокласників, де можна взяти оксі, бо в старших класах вони могли дістати будь-що, але в неї немає грошей. Марк почав зловтішатися, аж підсів до Еллі. Каже, найпопулярніша дівчина в школі, міс Краля Еллі Джонсон, прийшла сюди без грошей і очікує, що їй дадуть дозу, але навіщо це нам? Чесно, я думала, що від тих двох хлопців зараз поступить зовсім непристойна пропозиція, але для них важливіше було опустити цю дівчину, яка вважала себе кращою за них, до свого рівня. Тож Марк почав вимагати, щоб вона визнала дещо. Цитую: «Кажи, я срана наркоманка, і я дістану тобі все, що хочеш. І Еллі, трохи повагавшись, таки це сказала. Марк заплатив за текілу і дав їй понюхати щось таке жахливе, від чого вона прооблювалася і прозріла. Вона не хоче бути такою, як вони, опускатись до їхнього рівня. Вона прийшла додому і сказала мамі, що їй потрібна допомога. Та мама по своїй наївній любові, чи то через моральну слабкість, чи то небажання втратити доньку, почала вибачатися, що змила пігулки в унітаз, і сказала, що дістала в знайомої ще пігулок. Ну навіщо? Навіщо травити свою ж дитину? Чітко проявляється слабкодухість даного персонажа. Замість дорослої змістовної мотивуючої розмови вона просто дістала дозу. В цей час дідусь Даніель приходить додому і бачить свою маленьку Райан в ліжку з хлопцем, ледь не душить його і виганяє в одних трусах з дому, викрикуючи з вікна, що це гвалтівник. А сусідка починає щось таке версти про мокрого, млявого, <clears throat> не буду й повторювати. Ця сцена мала бути комедною, та з гумором у сценаристів щось пішло не так, вийшло недолуго. Деніел відбирає в онуки телефон, йде до серванту, витягує пляшку, відкорковує її і ставить. Наступний кадр: Елі приїхала в клуб анонімних алко-наркозалежних. Мати не може допомогти їй, тож доводиться, як Мюнхгаузен, самому себе витягувати за волосся. Вона має таблетку Оксі і видно, що дійсно хоче зав'язати, тож приймає не цілу, а лише половинку, і йде на зустріч. Коли ж заходить всередину, бачить там Деніела і зразу ж розвертається і йде геть. Та дідусь її зупиняє, каже не йти, бо сюди дуже важко прийти в принципі, а вона вже прийшла, тож їй таки потрібна допомога. Виявляється, він лікувався від алкозалежності і ось вже десять років як зав'язав. Але після смерті дочки і зятя йому дуже важко ростити підлітка, і він ледь не зірвався. Елі таки вирішила прийняти руку допомоги і пішла з ним на зустріч. Вдома вона каже мамі, що, мабуть, таки потребує лікування, серйозного, а не просто зустрічі в анонімному клубі. Та заощаджень ні в неї, ні в матері немає. Тож вона просить маму подзвонити татові і попросити ті гроші, які він, мабуть, що готував їй в подарунок на весілля. Та мати відмовляється, вона не може переступити через свою гордість заради порятунку дочки, бо ж батько свого часу покинув їх. Чому Елі сама не подзвонила батькові, історія замовчує. В цей час Нейтан прийшов до тата, бо Райан його про це попросила. Деніель просить допомоги у вихованні внучки. Нейтан каже, що ти ж виховав двох дітей, а дідо відповідає, що виховував дітей з дружиною, та й вони були янголами порівняно з Райан. На це син каже, що вони слухалися, бо боялися. В розмові виявляється, що Деніель в молодості бив своїх дітей, особливо Нейтана, за що неодноразово вибачався. Також ми дізнаємося, що Елі кинула Нейтана незадовго після смертельної аварії, хоч він її підтримував і не хотів залишати. Наступна сцена – розповідь Деніеля на зустрічі анонімних залежних. Він каже, що його батько Пив і бив його. Він пообіцяв собі таким не бути, але коли випивав, то робив те ж саме, але потім не пам'ятав про це, лиш бачив синці і не вірив, що сам їх зробив. Одного разу в забутті він побив Нейтана так сильно, що той оглох на одне вухо, а Нейтан всім казав, що не чує від народження. Після зустрічі Деніел пішов в кафе з Елі. Він розказує, що не справляється з Райан і планує їй заборонити зустрічатися з хлопцями. А Елі відповідає, що як колишня дівчина-підліток може точно сказати, що в Райан буде інтим. Головне, щоб вона приймала протизаплідні. Вдома Райан слізно просить діда віддати їй телефон, який той забрав напередодні, коли застав її в ліжку з хлопцем. Дідо питає внучку про протизаплідні. Вона явно не бажає про це говорити, та він каже, що мобільний віддасть, якщо вона пообіцяє їх приймати. Дуже добре, що він прислухався до Елі, але план злегка провальний, зважаючи на те, що протизаплідні не рятують від венеричних, інфекційних та інших хворіб, які передаються статевим шляхом. Тут треба бар'єрний захист, себто презики. Тож освітню функцію фільм провалив. Ідемо далі. На наступний день Елі гуляла зі своєю кураторкою по наркозалежності. З їх розмови ми дізнаємося, що вона плавчиня. Цьому їй помагав тато, бо оплачував все, вболівав, і коли він поїхав, то це все втратило сенс. Він завів іншу сім'ю, його близнюкам вже по десять років. Кураторка сказала, що не розуміє, як можна так просто залишити дитину, сім'ю, наче гру перезапустити, чесне слово. І це справді важко зрозуміти, особливо тим, кого кинули. На наступній зустрічі алко-наркозалежних Елі розказує вже свою історію і каже, що вижити того дня найболісніша річ, яка траплялася в її житті. Вона теж постраждала, їй просвердлили дірку в голові і пігулки рятували її від фізичного болю, а потім вже від фантомного, і без них вона кожен раз хоче померти. Після цих зізнань Деніел запросив Елі в свій дім і показав своє містечко. Розказав, що це все не просто будинки й статуетки. Тут він відтворював свої улюблені місця і сценки з життя. Одна зі сценок – солдат, якого батько зустрічає з поїзда. Та потім виявилося, що батько не приїхав тоді, бо напився і лежав на задньому подвір'ї. Вранці за сніданком він запропонував йому пиво, і далі Деніель вже не зупинявся в бажанні випити. Аж тут, посеред їх милої розмови, приходить зі школи Райан і впізнає Елісон, вбивцю своїх батьків. Дівчина кричить, щоб та виміталася з дому, де росла її мати. Елі визнає, що щодня вона хоче померти замість неї, а Райан лиш каже, що навіть не попрощалася з мамою. Западає недовга тиша, яку порушує дідусь запрошенням для Елісон залишитись на вечерю. Розмова досить напружена. Райан випитує, яка залежність в Елі, чому та Нейтана. А Елі згадує, що батьки дуже пишалися, яка талановита футболістка їхня донька. Після цієї фрази в Райан просяяло лице. Коли Елі йшла, залишила свій номер телефону, та потім Деніель попросив не контактувати з онукою. Попри це, Райан таки написала Елі, що хоче побачитись, і вони домовилися, що це відбудеться, якщо Райан повернеться в футбол. Так і зробили. Райан знову зустрілася з Елі. Трохи дивно, бо через кілька столиків ще й Деніель сидить, наглядає. В розмові ми дізнаємося, що Елі їздить на велосипеді, бо боїться сідати за кермо. Райан далі допитується, чому вона покинула Нейтана, і каже, що він вже чотири місяці як живе з дівчиною і вони мають собачку. Елі це дуже засмутило. Вона біжить у вбиральню, знаходить інсту Нейтана, бачить, що це все правда, і втікає додому. Там знаходить таблетки, дусить і вдихає їх. Згадує все і каже собі в дзеркало, що вона слабка невдаха, не протрималась і кілька днів. Далі закривається у ванні і висипає всю банку таблеток до рота, і тут їй примарився Нейтан. Вона все випльовує і змиває в раковину. І їде на зустріч з Райан, яка запросила її на вечірку до того гарячого хлопця, якого дідусь застав у її ліжку. Гарячого? Хм, така красунька, як Райан, могла б собі знайти гарячіша, однозначно. Дівчата зустрічаються, паралельно дідо шукає онуку, а мама Елі пише їй повідомлення, які залишаються без відповіді. Дідо приїжджає до мами, він впевнений, що дівчата кудись разом поїхали, бо ж надто дивне співпадіння, що вони зникли одночасно. В цей час Елі кайфує на вечірці. Райан на хвилинку відходить і повертається, не повірите з ким, з Нейтаном. А він не сам, а з дівчиною. Елі як ошпарена втікає. Виявляється, Райан задумала знову звести Нейтана з Елі, бо так хотіла її покійна мама. Коли ж Райан пішла до Елі, до них підійшов той напівгарячий хлопець і гітарист гурту, який донедавна грав на сцені. Хлопці запросили дівчат на продовження вечірки. В цей час Деніел дзвонить своїй алкокураторці, бо досі не може знайти Райан, і та підказує йому подивитись в програму, яка визначає геолокацію телефона. А в цей час Елі з Райан вже на продовженні вечірки. Елі нюхає якусь наркоту, а Райан п'яна на чверть дорозі до того, щоб стати жінкою. Деніел таки знаходить локацію, напивається вперше за десять років і з кураторшою їде на ту тусу. Він вривається в кімнату, де Райан з тим напівгарячим хлопом, виймає пістолет і ледь не стріляє з нього. Кураторша чомусь навіть не втручається в їх розбірки, та його на диво вчасно зупиняє Нейтан, який ось якраз нагодився. Коли вони всі виходять з того кубла, Деніель вичитує Елі по самі помідори.
Каже, що їй ніколи не виправити те, що вона накоїла. Вона забрала життя його дитини. Він простягнув їй руку допомоги, але все марно, і вона порожня, і це пусте марнування душі. І взагалі Бог жорстокий, і вона таки винна в аварії, бо занадто довго дивилася в телефон, згідно з звітів поліції, які він переглянув. Еллі в панічній атаці, а все, що каже кураторша, це «іди сюди, все добре». Як на мене, то якийсь зовсім нерозкритий персонаж, надто вже точково вона витикається, і її фрази якісь обрубані, така наче «ну, я сюди тільки діда привезла і постояти трохи приїхала, М, цікаво сваритись, а, в тебе панічна атака, ну вже ладно, трохи заспокою». Наступного ранку Еллі прокидається в будинку кураторші. Вона розуміє, що ось воно, дно, і вирішує відштовхнутись від нього. Продає Ролекс, який їй залишив батько, тікаючи з сім'ї, і оплачує собі госпіталь. Там нарешті все стає на свої місця. Вона відвідує збори, п'є необхідні пігулки, плаває, навіть пише пісню. Проходить час, і ось вона кличе на зустріч Нейтана. Вона признається, що не знала, як впоратись з власним горем, що вона егоїстка, кинула його в такий важкий час. Вона признається, що це все її вина і вперше просить пробачення. Вони згадують минуле, поплакають і, мабуть, що вирішують спілкуватися далі. І ось він, такий щасливий випуск з клініки. На нього приходить навіть Деніел. Правда, дивиться здалека, схвально киває головою і йде геть. Еллі знаходить роботу, співає в барі пісні, записала свій перший альбом, і ось їй телефонують, Деніела не стало. Вона допомагає з поминками, спускається в підвал до його містечка з поїздами і бачить там маленьку статуетку дівчини на велосипеді, тобто себе, із листом для неї ж. В ньому Деніел просить допомагати Нейтану з вихованням Райан. Також признається, що його тату на руці, про яке Еллі раз запитувала, означає «амор фаті», тобто «люби свою долю». Ніхто з нас не обирав долю, але треба знайти спосіб її полюбити. Амор фаті, Елісон, пише він, поки не зустрінемось знову. Еллі виходить на двір, сідає біля Райан і так кладе їй голову на плече. Підтримка – це важливо, розуміння – це важливо, любов – це важливо, але найважливіше – вміння прощати. Як підсумок розкажу вам свою суб'єктивочку про фільм. Він залишає важкий осад, хоч і завершується відносно позитивно. М-м, хоча ні, не так. Він завершується по-філософськи і наштовхує на довгі роздуми. Сама ситуація гнітюча і те, що підлітку немає на кого покластись аж настільки, що вона тягнеться не до свого дядька, а до людини, через яку не стало батьків, той ще тригер. І в реальності з такої ситуації швидше за все вийшла би ще одна трагедія і ще одне понівечене життя. Та тут донька пробачила, жінка поборола залежність і почуття провини, і життя продовжується. Мораль для мене така: Любов живе в кожному з нас, і чим більше в тобі любові, тим швидше ти зможеш зрозуміти, прийняти і пробачити. Що б не сталося, запам'ятай, ти цінний, поки ти живеш. Ти можеш щось змінити, поки ти живеш. І якщо ти вижив за тих чи інших обставин, прийми цей дар, навіть якщо він схожий на покарання. Амор фаті, бо життя одне, іншого шансу не буде. А з вами була Вероніка і Що цікавого. Мийте руки з милом, донайте на Зе Ес У та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які бачите на екрані. Ставте вподобайки, коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня, па-па!